Я знаю, що один з партнерів, з яким нещодавно ви підписались, ви також допомагали йому отримати грант на відкриття франшизи.
Угу. В принципі, грант отримати абсолютно нескладно. Е, ти правий, да, ми підписались договір в Коломиї, буде відкриття, я думаю, протягом там півтора місяці вже мало би відкритися. Військовий хлопець звільнився з Збройних сил, каже, хочу кудись щось рухатися. Що для цього треба? Для того, щоб отримати грант, треба мати бізнес-план. Ми це все прописуємо, подається бізнес-план з заявкою в Дії. Потім, якщо все окей, з тобою зв'язуються з центру зайнятості, проводять співбесіду. Співбесіда проводиться на основі бізнес-плану, тобто вони його бачать, розпитують тебе, чи ти розумієш, вообще, що ти маєш відкривати. У тебе бізнес-план, математика сходиться, отримуєш грант.
Мгм.
За грантові кошти можна купити обладнання, частину заплатити за оренду, закупка товару. Ну, типу, основна частина. Просто підприємці – це двісті п'ятдесят тисяч гривень, військові від п'ятисот до мільйона. Мільйон – це, типу, прям сума вообще крута.
І скільки цей партнер отримав грант?
п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч.
Да.